Маскувальні костюми – незамінна річ на передовій. Швейний цех з виробництва камуфляжного одягу волонтер з Олександрівки, що на Кіровоградщині, Володимир Шабанов відкрив після повномасштабного вторгнення. Костюми захисникам шиють за донати українців. Забарвлення волонтери підбирають відповідно до сезону та місцевості на фронті. Вже передали майже дві з половиною сотні зимових комплектів у найгарячіші точки.
Ці костюми ми виготовлюємо з тканини Оксфорд, яка водонепрониклива і вітрозахисні, а також, ну, як маскувальні. В капюшоні ми додали таку можливість зменшувати розмір капюшону, щоб він не заважав, не опускався на очі, а також є різні форми і розміру шоломи, і щоб військовий міг під себе його підрегулювати.
Щоб воїни не мерзли взимку, волонтер зі Знам'янки Вадим Кучер майже десять років виготовляє металеві буржуйки. До роботи заохотив місцевих ковалів. На місяць майструють більше сотні штук та самі відвозять на нуль. Кілька таких буржуйок, говорить Вадим, здатні обігріти вогкі бліндажі за лічені години.
Закидуєш дрова, листя, неважно що, хоч і кусок тканини. Закриваєш, відкриваєш чуть-чуть, піддувало. Дуже ефективно, дуже швидко воно прогрівається. Тут можна повішати шкарпетки, рукавички, обув поставити. Сюди можна поставити просто кружку або каструльку, нагріти водички, сполоснутися. Тобто ця маленька річ виконує дуже багато функцій. І обігрів, і помитися, і посушитися.
Піклуються волонтери й про здоров'я військових. Крім медикаментів, власноруч виготовляють бальзами та лікувальні чаї.
Консультувалась з лікарями для того, щоб наповнити його максимально і щоб попередити там різні проблеми з шлунковою системою. Тут звіробій, піон, ромашка, м'ята, шавлія та троянда. Одна з волонтерок виготовляє чародійну мазь. Вона ранозагоювальна, а також протиопікова і протиобвітрення. Тут доволі дуже прості елементи: оливкова олія, бджолиний віск бойових бджіл, олія жовтка курячого.
Всю продукцію, якою волонтери забезпечують українських захисників, представили на виставці в краєзнавчому музеї. В експозицію увійшли близько двохсот крафтових виробів з дванадцяти громад Кіровоградщини.
Якщо ви, наприклад, подивитеся на речі, які представлені тут, там шапки, підсумки, плитоноски, це не хендмейд, це вже високої якості виробництво, спрямоване на закриття потреб З С У. Нам важливо, щоб волонтерські центри, волонтери і волонтерки з різних громад Кіровоградщини перезнайомилися між собою і почали співпрацювати.
Перші відвідувачі виставки з цікавістю розглядають волонтерський крафт. Говорять, всі ці речі унікальні, бо можуть стати українським захисникам у нагоді в найскрутніші моменти.
Те, що люди виділяють на це свій час, сили, енергію, кошти, це безцінно. Вважаю, що більше людей повинні відвідувати такі заходи, тому що навіть якщо ти не волонтериш, у тебе можуть бути знайомі, яким потрібна така допомога. І таким чином ти будеш знати, де це можна знайти і як це поширити.
Виставка експонуватиметься півтора місяці. Переглянути її всі охочі можуть безплатно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.